Я вважала себе просто якоюсь неповноцінною, яка не здатна ні на що. Прийміть, що у вас нічого не вийде. Чи мені взагалі подобається такий стиль життя? Всі були в шоці. Тобі просто не цікаво досягати результатів. Усім привіт! Якщо ви боїтесь змінити сферу роботи в своєму житті, подивіться це відео. Я змінила 3 сфери за 5 років. Я спробувала графічний дизайн, UI UX дизайн, я малювала в ігровій індустрії, я малювала ігри. І це все я змінила на репетиторство з англійської та блог. Тому мені є що вам сказати, якщо ви на цій стадії, на роздоріжжі, в розгубленості, що вам робити в своєму житті, подивіться це відео. Я сподіваюся, вас це надихне на зміни. Я спробую розповісти це якраз таки зі сторони людини, яка пройшла цей шлях, яка в майбутньому вам каже, що все буде добре, що у вас все вийде, що ви все здолаєте, що ви все зможете. Я сижу в точці Б. Тому я хочу допомогти вам відчути це, відчути цю силу, що ви можете, що ви можете все, і дати вам підтримку в цей важкий період, тому що, повірте, я знаю, що це таке, і я була на вашому місці. Скажу також трошки більше про свій шлях. Я пропрацювала після коледжу UI UX дизайнером рік, і після того я зрозуміла, що це не моє. Почалась війна, і я вирішила змінювати свою роботу на гейм-дизайнера, точніше гейм-артіста. Я вирішила малювати ігри. Перед UI UX взагалі це було так суто фріланс. Мене кликали в одну компанію, але мені не дуже сподобалися умови співпраці. Вже після того я перейшла в UI UX, і коли я вирішую піти, одна подруга пропонує менторити мене, щоб я просто навчилася базі, щоб я могла зрозуміти специфіку роботи. Після того шукала 9 місяців роботу. Я вважала себе просто якоюсь неповноцінною, я вважала себе неуспішною, яка не здатна ні на що. Це був дуже-дуже складний період. І коли я вже нарешті знайшла роботу, я пропрацювала там 3 місяці, і потім було скорочення. І я працювала на аутсорсі. І поступово-поступово, шукаючи нову-нову роботу, я попрацювала в якійсь компанії, потім звільнилась. Попрацювала на якомусь маленькому проєкті, я також розуміла, що це нестабільно. І паралельно я викладала, тобто я мала на репетиторство учнів своїх. Врешті-решт я задумалась, чи мені взагалі подобається такий стиль життя, малювати з 10 по 7, тому що в мене <laughs> моя спина просто пішла спати. І взагалі в мене було таке враження, ніби мене наказали, що я маю малювати цілий день. Ви знаєте, коли ви малюєте як хобі, то це одне, а коли ви малюєте для роботи, це взагалі інше, тому що ви малюєте не завжди те, що вам подобається, ви отримуєте кучу 100, 1500 правок, де ви маєте, блін, це все перемальовувати, тому це дуже також важка робота. Ну, але в моєму випадку я бачила суто мінуси, тому що Ну, явно що це було не моє. Можливо, вам це якраз сподобається. Ви просто цілий день малюєте. Ну, для когось це може взагалі бути якийсь кайф. І я вирішую, врешті-решт, далі не шукати роботу. І в той момент, коли я вирішую кидати цю сферу, тому що я розумію, я не хочу мати такий лайфстайл, мені пропонує роботу одна дуже класна компанія. Я прям колись би дуже прям сцикалась від щастя працювати там, але я для себе зрозуміла, що я зробила рішення і я не хочу. Просто не хочу. Всі були в шоці від того, що всі мене знають, всі ототожнюють мене як з мистецтвом, з малюванням, і тут я взагалі кидаю цю сферу. Тому це було також трошки важко, ніби ти, знаєш, розбиваєш очікування людей. Але важливіше в цей момент було моє взагалі відчуття, мій стан подавленості, і я вирішила вибрати себе. Так я набрала своїх клієнтів по рекомендаціям. Також мене порекомендували як репетитора в одну школу англійської. Пройшла співбесіду і мене одразу взяли, тому все склалось так, як мало скластись. Мені дуже подобається те, як склалось в мене. Це був непростий шлях, але я дуже хочу поділитись ним, тому що комусь це може бути справді, ну, реальний приклад життя, як подивитись, що так, справді, ну, в людей різне буває. От майже рік не могла знайти роботу. А ти ж такий думаєш, боже мій, я 2 місяці не можу знайти роботу, боже, який ужас. Але це не так. <laughs> Люди реально шукають роботу по року. Тому це окей. Ми всі вигребемо. Ви поняли? Ми всі все вигребемо. Перше, що би я підмітила, так, всі про це говорять, всі вже знають, що не варто триматися за одну професію все своє життя, навіть якщо ти просто там нещасний, ти маєш терпіти і лишатись, тому що ти маєш зробити один єдиний вибір за все своє життя на всі 60 років вперед. І то, якщо тобі пощастить допрацювати на цій роботі до таких літ. І всі вже від цього відходять, і всі вже знають, що це не так, але легше сказати, ніж зробити. Взагалі, правила, як такі, вигадані якимись людьми з минулого. Всі соціальні норми вигадані якимись людьми з минулого. По суті, це все вигадали такі ж люди, як і ми. Звісно, що ми розуміємо, що це все робилося для контролю над людьми, але, тримаючи це все в голові, про всі ці норми, соціальні норми, ми втрачаємо єдиний сенс в цих нормах. Тобто такі слова, як норма, так треба, втрачають свій сенс і втрачають свій зміст. А норма для чого? А так треба для кого? Тобто це питання звички, нагадування собі, що норми як такої не існує. Можливо, це не тільки про цю натреновану звичку згадувати, а й про терапію. Але це вже інше питання, це вже інша тема для відео, тому що коли ти входиш в терапію, ти розумієш, що норми як такої немає. Немає добре, немає погано. Має тільки значення те, як це впливає на вас. Але це вже тема для іншого відео. Ми вже ввійшли в якусь таку філософську лінію, тому вертаємося до головної ідеї цього пункту. Одної професії, одної роботи на все життя, воно вже віддаляється.
Ми це вже з вами знаємо, але це не так-то просто вивести з своєї голови, тому що ви росли в відповідних умовах. Тобто ваші батьки виховують вас такими ж принципами, з такими ж цінностями, і це відкладається тут. І це не так вже й легко взагалі викинути. Проте навіть це мене не переконувало. Я все ще була в страху, я все ще була в тривозі, в сумнівах. А як це буде виглядати зі сторони? А що про мене подумають інші? Що я не можу приткнутись до одного, що я не можу довбати одну сферу? Тому що якби ти довбала одну сферу, то, можливо, в тебе би щось і вийшло. Що я якась непостійна, що я не знаю, що я хочу. Можливо, ти недостатньо цілеспрямована, щоб залишатися на одному шляху довгий час. Але ж справа не в результаті, справа в процесі. Ви розумієте, про що я говорю? Справа в тому, що ти всією душею ненавидиш те, що ти робиш. Ти ненавидиш процес, ти ненавидиш своє життя, ти ненавидиш свою рутину. Ти ніби в клітці. Чесно, в мене йдуть мурашки, коли я це говорю, тому що це така правда, я була на такому місці. Я також їздила в офіс кожного ранку, я просто просиджувала ці робочі години, вже рахувала, коли вже той кінець робочого дня, щоб я змогла робити щось більш значуще для себе. Тому що там я розуміла, що я можу робити щось краще, я можу робити щось більш значиме. Я відчувала, ніби я взагалі не в своїй тарілці, я відчувала, що це не те, що як це, призначено для мене. Зверніть увагу, я не пропагую ідею йти з офісів. Я говорю тільки про свій досвід, про свої відчуття в цьому офісі. Тобто вам може і буде подобатись іти кудись, добиратись кудись, наряжатись кудись, взаємодіяти фізично з людьми, так? Але це не про мене. Я люблю працювати з дому, я люблю сама створювати свій графік. Тобто ми говоримо не про те, що це проблема досягати якихось результатів. Ми говоримо про те, що тобі цього і не цікаво робити. Тобі просто не цікаво досягати результатів. Ви знаєте, я докотилась до того, що на плани на наступний рік я писала навчитись насолоджуватись процесом малювання. Ну, це якийсь сюр, ви розумієте, про що я говорю? Можливо, для когось це і є мрія, для когось це робота мрії – малювати. Але я інша людина, мені цього було недостатньо. Після навчання я вже настільки вигоріла, я вже просто ненавиділа це все малювання, все це сприйняття, ніби ти якийсь недо. Тому підсумовуємо, справді ця ідея одної роботи на все життя, вона справді не актуальна. І перестаньте думати про те, що ж там хтось осудить вас, хтось там, боже мій, скаже: о, ви знаєте, вона пішла в ту професію, а вона ж вчилась не на то, і так далі. Ну, типу, як я кажу, що думка інших вас не прокормить. Ким ви бачите себе через 5 років? Я знаю, багато хто ненавидить це питання, наприклад, на співбесідах його часто задають, я його теж ненавиділа.
Але справді задумайтесь, ким би ви хотіли себе бачити за 5 років. Якщо ви нічого не зміните, швидше за все, ви будете на цьому же місці. Тому прийміть відповідальність за те, що у вас може щось не вийти. В якійсь мірі це рішення ризикове. Можливо, щось у вас не вийде з першого, з другого, з п'ятого разів, так, з 10-го разу. Але ви хоча б щось спробуєте, ви хоча б щось робите для цього, а не просто сидите. Тобто через 5 років ви будете знати, що ви зробили все для того, щоб до цього дійти. Краще жаліти, що ви щось робили і цього не зробили, не досягли чогось, ніж сидіти і думати, блін, треба було пробувати. І ви знаєте, оце от проходять роки, мені цього року 25, і я розумію, що через 5 років я буду думати, блін, а треба було тоді починати. Це от, наприклад, про блог, блін, а треба було тоді ще починати. І так буде з кожним роком. Ми будемо дорослішати і будемо знову ж таки вертатись. Блін, а треба було ще раніше, а зараз вже пізно, так буде здаватись. Хоча ніколи не пізно, ви розумієте це. Друге. Слухати думку оточуючих, але не приймати її за істину. Так, вам не почулось. Всі кричать про те, щоб забити на думку інших і робити все, що вам хочеться. В цьому є своя правда. Але якщо ми візьмемо людину, яка вже працює в цій сфері, в якій би ви хотіли розвиватись, тут я би вже сказала, що, можливо, і варто прислухатись, можливо, і варто послухати цю людину. Тому що ніхто не буде настільки об'єктивним, як людина, яка пропрацювала в цій сфері хоча б рік, може більше, яка може сказати вам підводні каміння, що ж там, які складні ситуації можуть вас чекати в цій сфері. Можливо, саме її досвід буде вам корисний. Ну і звісно, що ми не приймаємо навіть ці якісь відгуки за істину. Майте свій здоровий глузд, тому що чийсь досвід може бути іншим, може відрізнятись від вашого. Тобто є різниця слухати всіх людей і прислухатися до професіонала в тій чи іншій сфері. Це не суперечить тому, щоб ви приймали свої власні рішення. Якщо ви відчуваєте, що для вас буде щось краще, то ви робите це, звісно що. Третє. Не ідеалізуйте нову роботу. Я схильна романтизувати життя, я люблю це робити. Але трапляється реальне життя, знаєте, в око попало. Як казала Алла Малкін, я не плачу, це просто сльози. Так от, не забувайте, що в кожній роботі є свої плюси, є свої мінуси. Не буває такого, що вам все на 100% буде подобатись. Мені, наприклад, в викладанні взагалі не подобається шукати домашку для своїх студентів і тим більше перевіряти її. Але ж якось справляюсь. Але при тому позитивні сторони переважають над мінусами. Це спілкування з людьми, це практика своєї мови, це взаємодія з людьми і практикування методології. Це настільки цікавий процес, це в якійсь мірі навіть психологія. Тому я це і люблю. Те саме з блогом. Я гружу себе морально, я займаюся самосаботажем, я надумую, що це нікому не буде потрібно і так далі. Я це ненавиджу. Я ненавиджу ці свої думки.
Я ненавиджу цей складний морально процес ведення блогу. І для мене це найважча частина ведення блогу. Я не люблю той факт, що мені приходиться в вихідний, сьогодні субота, записувати, сідати цей сценарій, записувати це відео, а потім я його буду монтувати або сьогодні, або завтра, щоб виставити це відео в неділю. Я ще не знаю, чи воно вийшло, але я сподіваюся, що я <laughs> вивезла просто на силі волі, знаєте. Я ще паралельно маю роботу, це репетиторство, і це все поєднувати також нелегко. Особливо, коли для більшості людей блог вважається як якимось хобі. Але це також робота. Бо якщо це не робота, то можна не робити. Але позитивні сторони також переважають, тому що я розумію, що якщо я цього не буду робити, то я не буду так, настільки насолоджуватись своїм життям, тому що для мене це також як творчий прояв себе. Це так я проявляю свою творчість. Тому вам потрібно давати адекватну оцінку і не перевищувати своїх очікувань від нової роботи. Але якщо ви розумієте, що плюси переважають мінуси, то це якраз таки реалістичне бачення всього цього. Четверте, звісно, як без цього, навчіться добре робити роботу. Знайдіть час на опанування нових скілів. Без цього ніяк. Я, наприклад, паралельно з роботою викладала англійську, паралельно ще готувалася, підвищувала свій рівень, ходила на приватні уроки з англійської. Це була така мотивація для мене також підвищувати свій level. Якщо ви вже знаєте, на що хочете змінити свою роботу, старайтесь приділяти цьому конкретний час, тобто навчанню. Я почула в Тані Стороженко дуже класну ідею. Ідея заключається в тому, щоб ставити себе в пріоритет. Тому що робота, на якій ви вже працюєте, вона само собою добре зробиться, бо у вас немає іншого вибору. А от якщо ви вже після своєї роботи почнете сідати за навчання або почнете там, не знаю, створювати свій блог, наприклад, ви вже будете дуже втомлені, ви вже не будете мати стільки сил, енергії або натхнення це все робити, навіть ідей, і ви вже такі будете відкладати. Ну, блін, сьогодні я вже дуже втомилася, зроблю це завтра. І так проходить тиждень, за тиждень проходить місяць. Тому в першу чергу, якщо у вас є можливість, наприклад, зранку якусь годину приділяти спершу собі, а потім вже йти робити свою роботу. Тобто ставте свою реалізацію на перше місце. Я поставила додаткове світло, тому що мене вже взагалі не видно. Перепрошую за такі зміни, тому що я очікувала, що буде ще сонечко, але все-таки хмарно, і воно все закрило весь цей гарний захід. Так, на чому ми зупинились? В першу чергу приділяємо час собі, а потім вже роботі, тому що робота і так зробиться добре. Інакше вас звільнять, так? Якщо ви не знаєте, на що ви хочете змінити свою роботу, таке також можливо, в цьому немає нічого страшного, це окей. Багато людей не знають, що їм подобається. Це також окей, просто пробуйте. Пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте. Ви не дізнаєтесь, чи вам сподобається, просто дивлячись на цей процес або на цю роботу зі сторони. Тому що дуже часто зі сторони ми романтизуємо цю картинку, вона здається дуже красивою, ідеальною, Але всередині ви можете відчувати цей процес взагалі по-іншому. Вам може це взагалі не сподобатись. Як знати, що вам це подобається? Ну, я би сказала, що якщо вам це буде подобатись, то ви не будете прям задумуватись, а мені точно це подобається. Тобто цих думок толком і не буде з'являтись, тому що ви будете впевнені, що вам це подобається. Пам'ятаємо третій пункт – не ідеалізуємо. Друге, як би я це охарактеризувала, що вам подобається ця робота або цей процес, ви відчуваєте себе корисним, що ви допомагаєте своєю працею комусь. Для мене це, наприклад, дуже надихаюче. І третім показником я би назвала все-таки, коли ви не помічаєте, як проходить час. Звісно, що все залежить від дня, від вашого настрою і енергії, це, звісно, що не ідеалізація, але ви відчуваєте, що часто у вас час просто пролітає. У мене, наприклад, уроки деякі прям я не відчуваю, як в мене пройшло півгодини. Я така, ого, це мені відчувалося як 10 хвилин, наприклад. Ясно, що ви будете відчувати, що ви працюєте, бо це все-таки робота. Але ось цей такий нюансик прикольненький, можна запам'ятати. І п'яте, найважливіше, це розуміти, що ризики будуть завжди. В моєму випадку, коли я вирішила піти з офісу з UI UX, це було взаємне рішення, я вирішила все-таки піти через те, що я зрозуміла, що це не моє. Я хочу розвиватися в гейм-індустрії, я хотіла малювати ігри. І в той момент якраз почалась війна, я вже звільнилась під час війни, і ви розумієте, з роботою тоді було дуже важко. І я, чесно з вами, я тоді розуміла, що в мене буде підстраховка в вигляді мого чоловіка. У мене були свої учні з англійської, в мене вже почало з'являтися деякі проекти на малюванні вже через півроку, наприклад. Але ці півроку, чи навіть 9 місяців, 9 місяців я не могла знайти роботу, ви уявляєте? І то, коли я знайшла, я попрацювала там десь 3 місяці, і мене перевели на аутсорс проект. Тобто це вже було не настільки стабільно. Але якщо ми говоримо про цей початковий період, тут я з вами чесна, в мене була страховка в вигляді чоловіка. Тобто я знала, що мені буде що їсти завтра. Я не ідеалізую цей процес, я не кажу вам кидати роботу, коли ви знаєте, що вам не буде що їсти завтра. Ні. Ми плануємо цей перехід заздалегідь. В мене зайняло перехід десь 9 місяців. Мене паралельно менторила моя подруга, яка вже працювала в цій сфері, тому мені було трошки легше, тому що вона мені справді безкоштовно допомагала, дуже мені допомогла справді, і завдяки цій допомозі я і знайшла цю роботу. Так, тому плануємо заздалегідь. Але коли вже настає час змін, ви розумієте, що ну та, вже би пора, відчуваю готовність. Прийміть, що у вас нічого не вийде. Так, це звучить дуже-дуже песимістично. Але прийом для тривожників. Мені здається, що це прийом з КПТ.
Ви уявляєте найгірший розклад, який може статися з вами. Ви придумаєте взагалі найгірші події, які можуть статися. Ви думаєте, що би ви в тому випадку зробили. І в першу чергу ви маєте розуміти, що ви маєте покладатись суто на свої сили. Як ви самостійно це зможете вирішити. Ну, мені, наприклад, це трошки допомогло. Це знімає таку трошки тривожність. Постарайтесь зрозуміти, що ви і є та людина, на яку ви зможете покластись в будь-якому моменті складному, в будь-якій важкій ситуації, що не було ще такої ситуації, з якої ви не вигрібали. Ну, ми ж з вами тут сидимо та дивимося ютуби. Ми не говоримо про якісь такі летальні випадки або про якісь захворювання. Розуміння того, що ви можете на себе покластись, що би не сталося, це просто найкраще, що ви можете усвідомити в своєму житті. Тому ми і зараз з вами вигребемо, тому що не було ще в житті такої ситуації, з якої би ми не вигребли. Нічого, будемо пробувати ще, і ще, і ще. Бо якщо ми вже вирішили щось змінювати, то ми беремо відповідальність за будь-які факапи. Прийміть, що буде купа факапів, але без них, звісно, що ми не вивчимо щось нове. Так, тому що коли все класно дається, то ми нічого нового не вивчаємо. Проблеми і невдачі – це окей, бо ніде не існує гарантій. В світі тільки одне залишається постійним – це зміни. І не чекайте єдиного моменту. Його ніколи не буде. Підсумовуючи це все, навіть мій випадок, моє життя, мою ситуацію, це не зайняло в мене місяць, навіть не зайняло рік. В мене це зайняло, ну, напевно, що 1,5 роки. Будьте готові грати вдовгу. Це дуже важко, я знаю, як це, але я вам кажу з майбутнього, що все буде добре, що у вас усе вийде. Головне – вірити і робити для цього щось. Ви вже умнічки, що ви клікнули на це відео, що ви вже прийняли цю ідею в себе, що ви хочете щось змінювати в своєму житті. Ви вже досліджуєте, що ви хочете якихось змін. Тому, якщо вам хочеться додаткової підтримки, пишіть в коментарях, що вас турбує, чи, можливо, ви вже змінили роботу і ви вже в точці Б, можливо, ви боїтесь, щось вас тримає. Розповідайте в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І сподіваюся, це відео надихнуло вас на якісь нові думки, на трошечки більшу впевненість в собі, в тому, що у вас вийде. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я вас дуже-дуже ціную. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так відео зможе побачити більшу кількість людей. І я сподіваюся, це буде дуже корисно не тільки вам, але й іншим. Цям-па!